Активація любові до себе. Закрий очі і зроби повільний вдих і видих. Зараз через мій голос у твоє поле входять коди безумовної любові до себе. Вони торкаються кожної твоєї клітинки, навіть тих, які забули чи сховані від світла. Відчуй, як ця любов розгортається в твоєму серці, наче теплий промінь, який розтоплює все, що колись здавалось холодним чи неприйнятним. Кожна твоя частинка гідна любові, кожна твоя історія обійнята світлом. Відчуй, як твоє тіло починає вібрувати, ніби ти зсередини наповнюєшся живим світлом. Дозволь собі доторкнутися до цієї істини. Ти вже цінна, ти вже достатня, ти вже гідна любові просто тому, що ти є. І чим глибше ти вдихаєш цю любов, тим більше вона розкриває в тобі радість і вдячність за сам факт твого існування. Дозволь сльозам текти, якщо вони приходять. Це твоє серце відкривається, це твоя душа згадує правду про себе. Ти є любов, і ця любов тепер живе в кожній твоїй клітиночці. І якщо приймаєш цю активацію, напиши «приймаю» в коментарях і поділись, що ти відчула під час прослуховування.